Привіт, любі друзі! А чи чули ви що-небудь про екзорцизм? Коли ми говоримо про екзорцизм, то уявляється нам наступне. Відкривається дверка, входить священник до кімнати, де знаходиться опанована людина, і починає молитву. Під час цієї молитви видні якісь зовнішні прояви, терпіння і муки людини, але після змагання людина розслабляється і стає краще, злий дух виходить. Ми цікавимося тематикою екзорцизму, в їй щось є таке містичне, цікаве. Але справа є такою, що мало би хто хотів би потрапити до такої ситуації, коли ми би потребували екзорцизму. Ну, це ж страшно і неприємно. Але справа є такою, що взагалі-то кожен з нас екзорцизм вже проходив. І ця річ є корисна і нам дуже потрібна. Давайте про це сьогодні і поговоримо. Чи відрікаєшся від сатани і всіх ангелів його, і всієї гордині його, і всього служіння його? Відрікаюся. Я думаю, ви знаєте, звідкиля ці слова. Вони з чину хрещення. Коли до хрещення приступає доросла людина, то вона сама промовляє ці слова. Коли ж приносять маленьку дитину до храму, то ці слова промовляють хресні батьки в імені цієї дитини, а потім, коли вона буде зростати, вкладають їх їй в серце, передаючи віру. Священник також молиться, дмухає на дитину, на людину, яка йде до хрещення, і говорить: «Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився і гнездиться в серці його». Ця вступна частина перед хрещенням і є екзорцизмом, бо людина не може увійти в Царство Небесне, не може увійти в церкву, несучи з собою диявола. Але важливо розуміти, що екзорцизм не є лише вигнанням диявола з нашого життя, не є лише скиданням його влади з нас. Бо дехто це собі уявляє, немов би в фільмах. Ось ішла людина, захворіла на якусь біснуватість, прийшов екзорцист, очистив її, і вона далі живе абсолютно звичайним життям. Так екзорцизм не працює. Давайте повернемося до початку таїнства хрещення. Коли ми відрікаємося від диявола, ми маємо повернутися обличчям до престолу і казати: «З'єднююся з Христом». Чи з'єднюєшся з Христом? З'єднююсь. Чи з'єднюєшся з Христом? З'єднююсь. Чи з'єднюєшся з Христом? З'єднююся. Ми повторюємо це знову і знову і знову. Тому що немає такого стану життя людини поміж Богом і дияволом. Або з одним, або з іншим.
Або так, або ні. Трішки Богу і трішки дияволу не отримається, бо це є брехня, а батько брехні диявол. Значить, якщо ти ходиш то там, то там, належиш дияволові. І це є шлях одурманення. І так людина потрапляє в таку біду, що їй буває потрібна надзвичайна форма екзорцизму. Тому нам дуже важливо пам'ятати цей принцип. Я з'єднуюся з Христом, я дивлюсь на Нього, я можу впасти, але дивлячись на Нього, знову підіймаюся. Тоді диявол не буде панувати над нами. Коли ми очищаємо своє серце від зла, туди має увійти добро. Коли ми очищаємо своє серце від пороку, тоді має увійти чеснота. І сьогодні просто хочу пригадати, як нам це практично робити. Якщо ми дивимося на те, як Господь Ісус Христос змагається з дияволом і виганяє його, то можна побачити, що Він використовує тексти Святого Письма. Він використовує Біблію. І це використовували також монахи перших віків, коли виходили на пустиню змагатися з дияволом, коли виходили на пустиню, щоб пізнавати Бога, то цей шлях очищення і змагання вони проходили разом зі Святим Письмом. Навіть бувало так, що складували тексти, від яких спокус, які молитви з Біблії, які тексти з Біблії читати. А це походило з того, що вони знали Писання. І в часах спокуси вони зверталися до Слова Господнього. І я закликаю кожного з нас користатися зі Слова Божого. Навіть коли ти не маєш ще відчуття потреби Слова Божого, починай читати. Воно в тобі пробудеться. Разом із практикою читання Писання в тобі пробудеться спрага до того Слова. І ти почнеш наповнюватися. Бо з нами так буває, ми живемо зараз, немов би такі затуманені, затьмарений наш погляд духовний. І нам здається, що нам навіть і не потрібна ця Біблія. Раз в тиждень, може, прийду до церкви і достатньо це буде мені і Богові. Ні, починай читати Писання і відчуєш спрагу. Починай молитися, щоб Господь відкрив тобі Писання. І це дуже важливо. Бо буває так, що наші очі є закриті перед Словом Господнім, ми його беремо, просто прочитуємо, і воно не трапляє до нашого серця. Потрібно відріктися від диявола і сказати: Господи, я з'єднуюся з Тобою, відкрий мені себе через своє Слово. Читай Слово, освячуйся Словом, і нехай воно буде в твоєму серці. Це дуже простий, хоч і складний буває на практиці принцип екзорцизму. Я віддаляюсь і відрікаюсь від диявола і з'єднуюся з Христом, значить, ним наповнюю своє життя.
Любі друзі, дякую за те, що ви є з нами на цьому проєкті За_Пости. Це вже моє останнє відео, але завтра ще буде відео від отця Тараса Бровді. Ще раз кожному дякую за лайки, репости, донати, добрі коментарі. Дякую за те, що ви є з нами. Ідемо далі дорогою нашого святого і великого посту, щоби дочекатися Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа і відкрити перед Ним своє серце, і зустріти Його з правдивою радістю, незважаючи на будь-яку темряву, яка нас атакує. Нехай Господь всіх нас благословить. Христос посеред нас. Па-па.